Вітаю! В ефірі програма «LIBRETTO». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся. Українські митці продовжують підтримувати і збирати кошти на потреби українського війська. Документальні фільми про війну в Україні потрапили до короткого списку номінантів на дев'яносто сьому премію «Оскар». Нові культурні програми. Триває голосування, де можна обрати членів журі національного відбору на Євробачення двадцять двадцять п'ять. Визначено кращі книжки цього року. Вийшов трейлер четвертої частини гри «Відьмак», ТОП фільмів цього тижня та Афіша Дніпра. Все це та багато іншого ми підготували для вас, тож ми починаємо. Збереження нашої спадщини неможливе без підтримки нашого фронту. Саме тому культура має бути надійним тилом для наших військових. З нагоди історичного повернення колекції скіфського золота в Україну «Ганья Проджект» у співпраці з Міністерством культури та стратегічних комунікацій, фондом бі джі ві та скарбницею Національного музею історії України створили особливу прикрасу, натхненну одним з артефактів колекції. Прикраса є особливою не лише через свій символізм, але й завдяки внеску в захист наших героїв. сто відсотків з прибутку прикраси було спрямовано на закупівлю ребів для бригади Національної гвардії України «Азов». Загальна сума зібраних коштів склала один мільйон гривень. Начальник ГУРМО України Кирило Буданов зустрівся із учасниками гурту «Один в каное».
Колектив творить чудову, проникливу, сучасну українську музику і постійно допомагає воєнним розвідникам, зокрема участю у благодійному проєкті «Катерина Гур». Висловив подяку музикантам за їхню вагому підтримку та активну громадянську позицію. Дякую також усім поціновувачам «Один в каное» за підсилення можливостей українського спротиву агресору. Під час зустрічі отримав від музикантів запрошення на концерт. Обов'язково скористаюсь цією можливістю у майбутньому, за яке всі ми продовжуємо боротись.
Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди розпочала благодійне різдвяне концертне турне країнами Європи, щоб зібрати кошти на підтримку митців, які перебувають у зе ес у. Перший концерт у рамках турне відбувся у Києві. Тепер Національна капела бандуристів України вирушила містами Європи. Програма концертного туру включає ретельно відібрані колядки та щедрівки з усіх куточків України. Ніжний вокал солістки Яни Іларіонової, вплетений в суцвіття чоловічих голосів, додає цьому дійству неповторного колориту та створює казкову атмосферу українського Різдва. Також зазначимо, наразі дев'ять артистів капели зі зброєю в руках захищають Україну від російської агресії в лавах зе ес у.
Документальні фільми про війну в Україні «Порцелянова війна» та «Одного разу в Україні» потрапили до коротких списків номінантів на дев'яносто сьому премію «Оскар» Американської академії кінематографічних мистецтв і наук. Стрічка «Порцелянова війна», яка потрапила до категорії «Документальний повнометражний фільм», стала однією із п'ятнадцяти робіт у цьому шорт-листі. Фільм знятий режисером Бренданом Беломо та Славою Леонтьєвим. Над виробництвом «Порцелянової війни» працювали кіномитці із С Ш А, України та Австралії. У картині розповідається про трьох митців порцелянової анімалістики з України, а сам Слава Леонтьєв також знявся у фільмі. Іншим документальним фільмом про війну в Україні, який потрапив у короткі списки номінантів на премію «Оскар», став «Одного разу в Україні». Він разом з тринадцятьма своїми конкурентами потрапив у категорію «Документальний короткометражний фільм». Режисерами фільму, який розповідає про війну в Україні очима дітей, стали Бетсі Вест та Ерла Мака. Зазначається, що голосування за номінації починається в середу, восьмого січня, і завершується у неділю, дванадцятого. Номінанти на дев'яносто сьому церемонію вручення премії «Оскар» будуть оголошені у п'ятницю, сімнадцятого січня. Сама ж церемонія відбудеться в неділю, другого березня, у театрі «Долбі» в Лос-Анджелесі. Її транслюватимуть у прямому ефірі більш ніж у двохсот країнах. Федеральний архів Німеччини передав Національному центру імені Олександра Довженка дев'ять оцифрованих кіноплівок, що пов'язані з Україною. Найстаріша хроніка датується тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятим роком. Це документальна хроніка про більшовицькі злочини. Фільми спільно ідентифікували і оцифрували українські та німецькі кінознавці і архівісти. Вони будуть надані Довженко-центру для збереження та аналізу. Тепер кіноплівки доступні через цифровий читальний зал.
Ми вдячні Федеральному архіву Німеччини за допомогу у відновленні наших культурних артефактів. Ці унікальні твори мистецтва та документальні кадри надають уявлення про столітню боротьбу України за незалежність, а також про радянське тоталітарне правління тисяча дев'ятсот тридцятих та тисяча дев'ятсот сорокових років. Багато роботи ще треба зробити для дослідження цих та інших історичних джерел, а також деколонізації української історії, зазначив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Були відібрані три повнометражні та один короткометражний фільм, дві анімаційні і три документальні стрічки. За дослідженнями, деякі з цих фільмів збереглися лише у федеральному архіві як унікальні сучасні копії на носіях з целюльозного нітрату. До них належить дитячий фільм, який вважався втраченим «Вітаю з переходом» української режисерки Іви Григорович, однієї з небагатьох жінок-кінематографісток України тридцятих років минулого століття. Фільм «Більшовицькі звірства» двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року або «Київські дні терору», який показує неприкрашену жорстокість громадянської війни. Триває прийом заявок на конкурсну програму «Стійкість суспільства через культуру». Ініціатива від Українського культурного фонду спрямована на підтримку інклюзії, подолання бар'єрів у суспільстві та збереження культурної спадщини України. Програма складається з трьох тематичних лотів. Підтримка митців з інвалідністю, грантова підтримка інклюзивних проєктів, таких як створення арт-об'єктів, інклюзивних видань, виставок, теле- та радіопередач. Розмір гранту становить від трьохсот до вісімсот тисяч гривень. Безбар'єрне суспільство, фінансування ініціатив, що сприяють культурній інтеграції маломобільних груп, проєктів з ментального відновлення через культуру. Розмір гранту становить від п'ятисот до одного мільйона гривень. Культура корінних народів України. Очікується оголошення про дату подачі заявок. Кінцевий термін подачі документів – тридцять перше січня наступного року. Загальний бюджет програми становить сорок мільйонів гривень. Для участі необхідно ознайомитись з інструкціями для заявників, де зазначені календар та процедура відбору заявок, а також відповіді на всі можливі запитання. У застосунку «Дія» стартувало опитування, де можна обрати членів журі національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Нагадаємо, що шістдесят дев'ятий пісенний конкурс Євробачення пройде у швейцарському Базелі з тринадцятого по сімнадцяте травня наступного року. Відбір в Україні курує співачка та авторка пісень Тіна Кароль, яка стала новою музичною продюсеркою національного відбору. На цій посаді вона змінила Дмитра Шурова, піанобой, який виконував цю функцію останні два роки. Для того, щоб обрати членів журі, переходьте в нове опитування в Дії. І, як зазначено у телеграм-каналі, далі цитую, серед монолітів, мастодонтів, слонів української музики обирайте журі нацвідбору двадцять двадцять п'ять. Троє з найбільшою кількістю голосів разом з глядачами визначатимуть наших представників на Євробаченні у Швейцарії. Обирайте лише одну людину. Цього року перелік потенційних журі такий: Андрій Гуцуляк, Джамала, Дмитро Зезюлін, Катерина Павленко, Олег Псюк, Анна Свиридова, Сергій Танчинець, Катя Царик, Саша Чемеров, Дмитро Шуров. Як голосувати? Переходите в сервіси в Дії, обираєте опитування, клац і віддаєте голос. Для голосування вам має бути від чотирнадцяти років, встигнути слід до двадцять третього грудня. Минулого року за журі в Дії проголосували понад сімсот двадцять тисяч українців. Також зазначимо, що вже оголошений довгий список учасників національного відбору на Євробачення двадцять двадцять п'ять. бі бі сі Україна оголосила переможців ювілейної двадцятої літературної премії «Книга року бі бі сі двадцять двадцять чотири».
Книгою року стала збірка короткої прози Юлії Ілюхи «Мої жінки». У номінації «Есеїстика» переміг Юрій Рокецький з біографічним романом «Все чітко», Сергій Кузьминський і брати Гадюкіни. Переможцем у номінації «Дитяча книга року» стала збірка казок Грасі Олійко і ніякі це не вигадки. Церемонія нагородження пройшла у книгарні кав'ярні «Сенс» у Києві. Британський інститут кіномистецтва оприлюднив перелік найкращих фільмів року, створений на основі опитування ста вісімнадцяти експертів у сфері кінематографії з різних країн світу. Всього відзначено майже чотириста стрічок, серед яких до переліку найкращих увійшов і український фільм. «Ти космос» режисера Павла Острікова потрапив до переліку найкращих у експертів. Калієм Афтаб, директора міжнародної програми Red Sea International Film Festival, Lead Singer, критик та programmer and video essayist. British Film Institute – одна з найавторитетніших культурних організацій у світі, яка займається збереженням, популяризацією та розвитком кіномистецтва. Він заснований у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і відіграє провідну роль у світовому кіно. Напередодні дня народження Миколи Леонтовича в університеті Індіани відкрилась виставка «Чотири ноти з України», яка розповідає про українську колядку, щедрик і культурну дипломатію періоду У Ен Ер. Зазначається, що проєкт презентували у музичній бібліотеці та у школі міжнародних та глобальних студій університету. Стендова авторська виставка «Чотири ноти з України» дослідниці історії Щедрика з Києва Тіни Пересунько мовою архівних документів у С Ш А розповідає про понад сторічну історію всесвітньо відомої пісні. Посол України у С Ш А Оксана Маркова зазначила, що виставка про Щедрик і Carol of the Bells розповідає історію неймовірної мелодії, яку знає кожен українець і кожен американець, і яка єднає наші нації вже понад сто років. На відкритті виставки професор університету Галина Гольдберг, директорка Інституту російських та східноєвропейських студій імені Роберта Бернса, який спонсорує стипендійну програму університету Індіани з підтримки українських науковців, нагадала про трагічну долю композитора Миколи Леонтовича, застреленого у тисяча дев'ятсот двадцять першому році російським чекістом на окупованій більшовиками Вінниччині, та українських митців, знищених під час сталінського терору у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках, якраз тоді, коли американські виконавці вивчали ноти Carol of the Bells. Далі поговоримо щодо міжнародних подій. Польська компанія C D Projekt Red випустила трейлер четвертої частини гри «Відьмак». У самому трейлері можна побачити Цирі, яка тепер уже є повноцінною відьмачкою. Вона рятує жінку, яку її село приносить у жертву павукоподібній істоті. Після тривалої боротьби Цирі тріумфує над звіром, проте селяни врешті-решт приносять жінку в жертву. Канадський відеоігровий журналіст Джеф Кіллі вважає, що сам випуск гри не слід очікувати у наступному році.
Зазначимо, що ця гра є культовою серед відеогеймерів. Вона відома та популярна у всьому світі. Крім цього, тут є перегукування з українською міфологією, фольклором та музичним супроводом. Для тих, хто, можливо, вперше чує про цю гру, розкажемо більш детально. «Відьмак» – серія фантастичних рольових ігор, що були розроблені компанією C D Projekt Red. Вона є заснованою на одноіменній серії книг польського письменника Анджея Сапковського, які виступають продовженням сюжету книг. Основна серія розпочалася ще у дві тисячі сьомому році з виходом гри «Відьмак», а завершилася виходом у дві тисячі п'ятнадцятому році «Відьмак три. Дикий гін». Серія отримала визнання критиків і є комерційно успішною, продавши понад п'ятдесят мільйонів копій по всьому світу до травня дві тисячі двадцятого року. Суд у Ріо-де-Жанейро наказав вилучити пісню популярної британської співачки Адель «Million Years Ago» з усіх платформ та ротацій через звинувачення у плагіаті. Зазначається, що скаргу до суду подав бразильський композитор Тоніньо Жераес, який стверджує, що пісня Адель дві тисячі п'ятнадцятого року є плагіатом його класичної самби «Жінки», записаної бразильським співаком Мартіньо Давіла в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Судова заборона також загрожує бразильським дочірнім компаніям Sony та Universal штрафом у розмірі восьми тисяч доларів за кожне порушення. Sony Brazil та Universal Music Brazil поки ситуацію не коментували. Музичні компанії ще можуть оскаржити це рішення. Крім цього, у дві тисячі п'ятнадцятому році турецькі фанати звинуватили Адель у плагіаті. Вони стверджували, що дана пісня схожа на мелодію пісні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року курдського співака Ахмета Кая. Кая помер у вигнанні у Франції у двохтисячному році. Його вдова сказала, що навряд чи така світова зірка, як Адель, так учинила б. Після багатьох ролей військових героїв на екрані американський кіноактор Том Круз отримав справжню вищу нагороду для цивільних від В М С Сполучених Штатів у реальному житті. Міністр В М С С Ш А Карлос Дель Торо вручив нагороду Крузу, наголосивши, що його робота надихнула цілі покоління служити у В М С та корпусі морської піхоти. Ця нагорода є найвищою відзнакою В М С Сполучених Штатів, яку може отримати особа, що не перебуває на службі. Сам актор зауважив, що радий бути джерелом натхнення для бойових моряків. Зазначимо, Том Круз знявся, зокрема, в класичному фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року «Топ Ган», у якому зіграв пілота військово-морського винищувача, а також у продовженні дві тисячі двадцять другого року «Топ Ган Меверік», який зібрав понад один мільярд доларів у прокаті. У військово-морських силах С Ш А заявили, що робота Круза над першою версією «Топ Ган» викликала сплеск набору пілотів В М С у той час. У дві тисячі двадцятому році продюсер фільму Джері Брукхаймер разом із Крузом були названі Міністерством В М С почесними морськими авіаторами.
Далі продовжуємо нашим щотижневим рейтингом фільмів і відкриває наш топ стрічка Емі Вайнгаус «Back to Black». Це біографічна драма з музичними елементами. Її вже внесли у списки кращих біографічних та драматичних фільмів цього року. Хоча стрічка має відносно середні оцінки глядачів та критиків, вона все ж знайшла своїх шанувальників. Щодо сюжету, Емі Вайнгаус – яскрава і неповторна співачка, яка ніколи не прагнула слави, але неймовірний талант зробив її легендою. Вона жила як хотіла, не нехтувала алкоголем, наркотиками та заводила бурхливі романи. На жаль, життя цієї жінки обірвалося у двадцять сім років, але за цей час вона встигла залишити свій слід у музиці. Фільм про її життя інтригує безліччю аспектів, розкриваючи особистість Емі та її непросту кар'єру. З ранніх років дівчина писала пісні в підвалі будинку своєї матері, черпаючи натхнення з порад та історій своєї бабусі. Підписавши контракт із великою звукозаписною компанією на основі демозапису, Емі швидко занурюється у світ шоу-бізнесу. Але зустріч із Блейком стає поворотним моментом. Вони знаходять одне в одному підтримку і любов, проте їхні стосунки виявляються руйнівними. Далі в нас стрічка «Старі ножі» – детективний трилер з елементами драми та екшену, що вже доволі цікаво. Одну з ролей грає Кріс Прайн, який також відомий за фільмами «Найманець», «Диво жінка» та «Стартрек». Проте повернемося до нашої стрічки. Агент Ц Р У Генрі отримав від свого керівника Віка завдання закрити справу про викрадання літака, яка закінчилася трагедією. Нещодавно Вік дізнався, що є підозрюваний Кріт, який допомагає надати зловмисникам інформацію, щоб перешкодити спробі порятунку пасажирів. Отримавши дозвіл від Віка, Генрі відправляється допитувати свою колишню колегу та коханку Селію. Можливо, підозрювану через її раптовий відхід з Ц Р У наступного дня після викрадення. Тепер заміжня пенсіонерка Селія зустрічає Генрі в каліфорнійському ресторані, оскільки він простягає до неї руку і запрошує на вечерю. Завдяки різноманітним ракурсам, часовим шкалам та інтерв'ю Генрі, Вік і Селія сподіваються дізнатися, що насправді сталося того дня. Очолює наш щотижневий рейтинг стрічка виробництва компанії Netflix «Ручна поклажа». Детективний трилер з елементами екшену. Цю стрічку також вже внесли до списків кращих детективів, трилерів та кримінальних фільмів цього року. Серед акторів ви впізнаєте Терона Еджертона. Він грав у фільмах «Тетріс», «Едді Орел» та «Кінгсмен. Золоте кільце». У фільмі мова йде про наступне. Ітан Копек завжди хотів бути поліцейським. Натомість він працює охоронцем в аеропорту і досі навіть не допускається до роботи по скануванню багажу пасажирів на наявність бомб. Основні події розгортаються напередодні Різдва, в один із найважливіших часів року для подорожей, і Ітан вибрав цей момент, щоб проявити себе. Після серйозної розмови керівник погоджується посадити його за комп'ютерний сканер, але Ітану майже одразу не щастить. Хтось намагається контрабандою провести валізу повну нервово-паралітичної речовини «Новачок» на борт переповненого пасажирського рейсу. Здається, вони вибрали Ітана як слабку ланку, якою вони можуть маніпулювати, щоб пройти через контрольно-пропускний пункт. Що буде далі? Дивіться у фільмі.
А далі наша рубрика «Афіша Дніпра». Куди сходити або як цікаво провести час в нашому місті, дивіться далі.
Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка запрошує вас цієї суботи о шістнадцятій годині на виставу української класики за мотивами творів Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Цей хрестоматійний різдвяний сюжет давно став класикою світової літератури. Гарний маляр та коваль Вакула безнадійно закоханий в Оксану, дочку козака Чуба. Вередлива й гарна дівчина жартома обіцяє вийти за хлопця заміж, коли той дістане їй черевички, які носить сама цариця. Розуміючи, що цю забаганку коханої неможливо виконати, Вакула з горя хоче втопитися. Але чого тільки не буває в різдвяну ніч. До рук закоханого хлопця потрапляє чорт. І раптом Вакулі спадає на думку цікава ідея. Він нарешті привозить коханій черевички самої цариці. Прекрасний акторський ансамбль, чудова музика, сценічне оформлення допоможуть глядачеві опинитися в різдвяній казці, в якій є місце диву, гумору і незрадливому коханню.
Не дивлячись на те, що образ чорта вже по-народному це дуже поганий такий образ, він взагалі недобрий, але тут він виведений у виставі, він добрий. Він каже, я був колишній ангел, хоча вигнаний з землі. Слово таке противне – вигнаний. І він робить добрі справи, робить справи для Вакули, щоб він женився на своїй коханій. Взагалі вистава дуже музична, красиве оформлення три де. Вона завжди в нашому театрі йде з великим успіхом.
На ті часи було дуже не те, що популярно, а, на жаль, ми просто були в таких запропонованих обставинах, що здебільшого усі батюшки були завезені до нас від нашого східного сусіда. Тому, в принципі, і цей герой, мій персонаж, розмовляє в цій виставі суржиком. Єдиний герой, який в цій виставі розмовляє суржиком, тому що це, як кажуть, засланий казачок. Здебільшого всі церкви, вони керувалися е, так званими сплячими агентами, які Біблію знали так поміж сторінок, десь два-три слова. Це доволі прагматичні люди були. І мій дяк безпосередньо теж такий самий. В ньому немає нічого святого, тому що, я думаю, якби людина була близька до віри, то вона б не прибігала до Солохи. А мій дяк бігає до Солохи дуже частенько. Тому це таке про моральне падіння е, царського духовенства.
У неділю о десятій тридцять для найменших шанувальників театру Шевченківці підготували музичну казку «Цікаві пригоди котика і півника». Український народ поетично втілив в алегоричній формі у своїх казках людські чесноти й вади. В основі цієї вистави прем'єри улюблена багатьма поколіннями історія про котика та півника, хитру й підступну лисичку, справжнє почуття дружби. Головні герої опиняються в цікавих і дивовижних обставинах, які згуртовують, вчать любити свою землю, розпізнавати людське зло в подобі ведмедя та двоголового орла, перемагати. Наші герої опиняються серед персонажів казок Ріпка та Рукавичка і наполегливо долають важкі обставини життя, залишаючись добрими, дружніми, милосердними. Ця казка вчить маленьких глядачів нікому не робити зла, адже воно обов'язково повернеться до кривдника.
Українські казочки, вони найцікавіші. Вирішила зібрати три докупи. Ось, і е, їх з'єднала котиком і півником, які е, мали такі пригоди, як ви бачили у нас на сцені. Але туди ще захотілося мені, так як ми патріотичний театр, і зараз у нас таке лихо в Україні, і щоб донести це до діток, я вирішила ще туди додати таку нотку, патріотичну нотку, щоб вони розуміли, що в єдності це добре, коли, коли всі один за одного, це також добре, щоб не сварилися, щоб допомагали одне одному.
Також у неділю о шістнадцятій годині колектив театру імені Тараса Шевченка запрошує вас на драму за мотивами п'єси Михайла Старицького «Циганка Аза». У виставі постають два світи, два національні характери – український та ромський. Глядачі дізнаються про шалену історію кохання цигана Василя до українки Галі та як на їхньому шляху з'явиться фатальна жінка, спокуслива красуня циганка Аза. Українські пісні, циганські романси, пристрасть, ревнощі, кохання і зрада.
Ця вистава особлива тим, що вона знаходиться на периферії двох культур – це українська культура і циганська культура. І мені здається, що наші актори, вони вони можуть показати особливості як української, українських традицій, котрі рідні для них, так і циганські, ромські мотиви, і це дійсно все виглядає дуже органічно. От, і ми дуже пишаємося цією виставою. А ця вистава, вона дуже підходить репертуару нашого театру. От, ми е, Вже багато років намагаємося експериментувати, створювати різні, різні вистави за різною тематикою, аби в нас наша аудиторія, наша глядацька аудиторія, да, вона розширювалася. Якщо говорити про виставу «Циганка Аза», вона є такою традиційною для репертуару театру Шевченка, котрий завжди під прапором таким української культури. Одним словом, це дуже класична вистава для нашого репертуару.
Квитки можна замовити онлайн або у касах театру. У театрі драми та комедії вас очікує комедія «Афера по-італійськи» Леоніда Папагатто. Геній обману, чарівний сеньор з вищого світу. На тлі яскравих пейзажів італійської Дольче Віта сім'я Папагатто майстерно вступає у велику авантюру, перетворюючи ризик на блискучий успіх. Але чи зможе Леоніда залишитися на вершині своєї хитрої піраміди, не попавшись у пастку? Зануртеся у світ справжніх італійських пристрастей, де любов і ревнощі переплітаються з курйозними ситуаціями та несподіваними непорозуміннями. У Дніпровській філармонії відбудеться концерт «Конбріо Джаз» і не тільки. Камерний хор підготував для вас унікальну програму, що об'єднує велич класичних хорових традицій із запалом сучасної музики. На вас чекають яскраві гармонії, хорове виконання та поєднання джазових і сучасних композицій. Також у філармонії вас очікує концерт «Merry Xmas and Rock». Класичні рок-хіти сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, двохтисячних, які ви знаєте і любите, об'єднані з чарівною атмосферою свята. Вас очікує потужний вокал, запальні гітарні соло, симфонічні аранжування та, звичайно ж, святкова атмосфера. На цих вихідних у Дніпрі відбудеться три стендап-концерти. Перший – вільний стендап. Тут народжується гумор від коміків, які розпочинають свій шлях. Кожен може спробувати власні сили. Другий – суботній стендап. Вас очікує чудовий гумор від українських коміків, атмосфера театру та гарний настрій. Військовим вхід вільний. Третій – недільний стендап. Він аналогічний суботньому, проте із більшим різноманіттям коміків і, відповідно, жартів. Військовим також вхід вільний.
А що подобається вам? Про що ви хотіли б почути у нашій програмі або з ким з наших митців побачити інтерв'ю? Пишіть у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D один. На цьому програма «LIBRETTO» завершується. З вами був Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!